Всесвітній тиждень імунізації цього року розпочався 24 квітня. Долучилися до нього й миколаївці. Відсьогодні на базі точки «Спільно» містяни можуть отримати усі необхідні щеплення, що входять до переліку календаря профілактичних щеплень.
Ми разом, ну, спільно з лікарями, з МОЗом проводимо такий тиждень. Тобто нас вакцинують як і дітей, так і дорослих. Це відбувається по всій країні. У нас як сама більша точка по Миколаєву, то у нас зараз тут на Озерній 21 ми це все проводимо.
За першу годину роботи пункту вакцинації у просторі «Спільно» щеплення зробили 10 пацієнтам, серед них одна дитина. Спеціаліст міського управління охорони здоров'я зазначає, в наявності у них три вакцини від ковіду – Pfizer, CoronaVac та Johnson. Щеплення дітей віком від 5 років відбувається лише препаратом Pfizer.
Препарати є всі, всі 10 інфекцій, препарати всі сертифіковані, всі гарної якості, всі в доступності. Ми дивимося, які у людей не достають щеплення, і пропонуємо їм вакцинуватися.
Усі препарати закуплені за кошти держави, тож охочим імунізуватися не доведеться платити за них. Лікарі можуть не лише зробити необхідні щеплення, а й проконсультувати з приводу імунізації дітей та дорослих. Дмитро в точці «Спільно» вперше. Розповідає, дружина з дітьми часто тут буває. Від неї чоловік і дізнався про можливість зробити щеплення швидко і неподалік від дому.
Коли я отримав перші вакцинації, да, це було дуже важко, ну, це було з роботою, там запис, ну і все інше. А тут якось є час, і якщо це і хороша така штука, то чому б не зробити і приїхати це швидко.
Усі охочі можуть завітати у простір «Спільно» за адресою вулиця Озерна, 21 та зробити щеплення собі або своїй дитині. Вакцинальна бригада лікарів приймає пацієнтів з 12 до 17 години. Сам вакцинальний пункт працюватиме до 30 квітня включно. Проте миколаївці також можуть звернутися до міських лікарень. Варто не забувати про те, що хвороба нікуди не зникла, тож про своє здоров'я треба потурбуватися. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».